Лише три хвилини пішки від станції метро Холодна Гора, і ви вже вдома. Це ідеальний варіант для тих, хто цінує комфорт і зручність, а також хоче бути в центрі подій, не витрачаючи час на далекі поїздки. Квартира розташована за адресою вулиця Полтавський Шлях і має загальну площу шістдесят сім квадратних метрів. Тут ви знайдете три окремі кімнати. Особливу увагу заслуговують дві лоджії, які додадуть ще більше простору і світла. Кухня в цій квартирі простора і зручна, що дозволяє легко готувати навіть для великої родини. Можливість організувати додаткові зони для зберігання, а також створюють відчуття простору та легкості. Що стосується інфраструктури, цей район по-справжньому радує. Всього кілька хвилин пішки, і ви потрапляєте до різноманітних магазинів, де знайдете все необхідне для повсякденного життя. Поруч розташований великий дитячий майданчик і сквери, де можна прогулятися на свіжому повітрі. Квартира ідеально підійде як для сім'ї, так і для тих, хто шукає комфортне та вигідне житло в спокійному, але водночас розвиненому районі. Тут все продумано до дрібниць. Телефонуйте!